Хай день буде добрий для добрих людей. З вами Олена Щербань. Сьогодні 27 серпня 2025 рік. І я скажу кілька слів про Коровай Фест. 25 жовтня, традиційно, наприкінці жовтня, вже всьоме ми проводимо Коровай Фест. Коли ви бачите наш фестиваль «Борщик у глиняному горщику», то є фрагмент Коровай Фесту у нашому фестивалі про борщик. Для того, щоб вам було цікавіше. <clears throat> Що таке Коровай Фест? Це <clears throat> задумка така спекти, задумка така реконструювати, задумка така популяризувати, активізувати інтерес, взяти самим участь у цьому всьому дійстві, дійстві коровайному. Є весілля. Весілля має передвесільний етап, має власне весілля, весілля і післявесільний етап. От під час Коровай-фесту я намагаюся реконструювати, відродити, показати наживо деякі обряди, ті, які я встигаю особисто. Бо мені вже потрібні помічники, і помічники потрішку з'являються. Це члени мого клубу борщотворців-тістотворців. У мене є пані Тетяна Вінсковська, яка є головною, яка організовує конкурс короваїв. Це тут на ній ці лежать важливі ці завдання: зібрати коровайниць по всій Україні, і дівчата печуть короваї і нам надсилають або привозять, або самі краще приїздять і самі презентують свою коровайну творчість. Під час Коровай-фесту збираються коровайниці. І ми демонструємо що найперше передвесільний коровайний обряд. Хто має бути в коровайницях, як їх запрошують, хто такі коровайниці, які їхні основні задачі. Є певні обрядодії з коровайницями, які йдуть, які приходять у весільну хату до весільної матері. Є купа заспівів, є купа фольклорного матеріалу і купа обрядового, який я і описала у книзі про весілля. Ось «Чотири села, чотири весілля. Опішня, Великі Будища, Тарасівка і Велика Павлівка». Ми печемо короваї наживо. Цьогоріч є задумка спекти 100-кілограмовий коровай і вимісити, вчинити і за день його спекти. Це дуже великий об'єм роботи. Залучені будуть усі. Я прошу Тетяну Вінсковську і Ганну Халімон надвідповідально поставитися до виконання цього завдання. Працюватиме в нас одночасно три печі хатніх варистих у рідзваній хаті, біля якої працюватиме Ірина Мартиновська, Андрій Калінін, Людмила Будко. У хаті Бездріжджовій, там, де музей є живого хліба, звареного борщу, працюватиме Катя Юр'єва, Людмила Моргіна основні, і біля них, мабуть, буде пані Катя ще наша полтавчаночка, потім Ганна Халімон, Тетяна Вінсковська і ще, скоріше за все, буде коровайниця, ще одна у весільній хаті.
І пані Лідія Рудь, наша люба мила коровайниця з Харківщини, Ліда Рудь. Тих, кого я не назвала, Світлана Прохорчук, вона пече бездріжджовий коровай. Ну, скоріш за все, він вже буде готовий, бо він потребує певної теж технології, вистоюватись треба довше, ніж зазвичай. Ось, ми будемо реконструювати які обряди: розбивання макітри, смаління качки, виряджання молодого по молоду, вдягання вінка на молоду, знімання вінка з молодої, виготовлення житніх коників, виготовлення шишок, це все наживо, наживо. Житні коники я покладаю завдання на Ганну Халімон. Я вас дуже-дуже прошу. І гості, будь ласка, вимагайте від Ганни Халімон цей майстер-клас. Ми задіяні абсолютно всі, і ви, туристи, і ви, гості, якщо ви цього хочете, якщо ви бажаєте. Для цього в нас є вже певний дрес-код, і він давним-давно у нас є, це спідниця і хустка. Захустковуйтесь, дорогі молодиці, вдягайте спідниці гарні і до нас приїздіть, приходьте. Дорогі милі коровайниці, просили батько, просили мати, і я запрошую вас до нас короваї бгати. Це дуже відповідальна справа. Не кожна могла бути запрошеною в коровайниці. Я зараз беру на себе таку відповідальність і запрошую богинь до тіста. В нас збирається таке доволі красиве, велике коло учасників. Ви везете свої короваї, везете свої шишки, дивні, верчі, лежні, все, що у вашому краї започатковано, зроблено до вас, вергуни, вергуниці, киселі. Я від Ірусі Маляренко чекаю теж короваєць, дуже чекаю. Я думаю, що ви спечете з кумою короваєць, це дуже важливо. У нас буде журі, вибране Тетяною Вінсковською рандомно з гостей, які визначать якимось чудом, люди добрі, як можна визначити, який кращий коровай? Та ніяк. Для мене це надзавдання. Я не знаю, як визначати найкращий коровай, так само, як найкращий борщ. Так не буває. Але якимось чудом нехай люди визначають зовнішньо, чи посмаково, чи форма, чи витвір мистецтва, чи автентика, чи авторство. Це вже вирішуйте ви, критерії розробляйте самі. Ось, день буде насичений, цікавий. Я що хочу сказати? Я хочу сказати, що ми всі є співтворці нашого зібрання. Коровай Фест несе, так самісінько, як і Борщик Фест, як і весняники, як і різдвяні зустрічі, певне символічне, ідеологічне навантаження. Ми несемо певну ідею, певний замисел, сенс і смисл. І ми виконуємо ці свої завдання. Наші фестивалі для елітних людей, бо ми елітні люди. Елітні люди – це люди з живими серцями і живими душами, ті, які мають власну гідність, почуття і відчуття себе господарями на своїй, творцем даній землі. Оце я так називаю елітними елітних людей. Ось, ви знаєте, по що ви їдете, чого ви їдете. Це не гулянка, це не забавлянка, це не розважальне місце, це трішки інша тема. Шукайте, хто шукає якихось розваг і халяви, вам, ну, Тут, ну, не буде чого робити. Тому, що встигаю, зараз розповіла, буду ще виходити в ефір і говорити про Коровай Фест. А для добрих людей нехай день буде добрим.